У Запоріжжя ще один привід для гордості. Баскетболіст Дмитро Кривенко став кращим слем данкером на чемпіонаті світу з баскетболу. 3 на 3. Слем-данк Слемданк це різновид китка. При цьому гравець вистрибує вгору і однією чи двома руками закидає м'яча у кільце згори вниз. Але вперше конкурс Лемданків Дмитро виграв у Запоріжжі в 2007 році. Тоді він був студентом класичного приватного університету та грав у місцевому чемпіонаті. З того часу Дмитро пройшов шлях від захоплення до світового визнання. Зі світовим чемпіоном зустрівся Руслан Левицький. Цей Баскетбольний трюк підкорив увесь світ. Українець Дмитро Кривенко став переможцем конкурсу Слемданків на чемпіонаті світу з баскетболу. 3 на 3 фірмові китки українця вразили суддів найбільше. Він набрав вищий бал за підсумками кваліфікації та півфіналу, не залишив шансів американці Альфонсо Маккіннім у фінальному двобої. Ця перемога для мене особливо тим, що дійсно я виступаю за збірну, не раді якихось денежного приза, не раді, просто ради удовольствия виступати за свою страну в майки своєї страны. Було очень сделать. Дмитро Кривенко почав займатися баскетболом у рідному Слобожанському Харківської області. Свій перший конкурс слем данків виграв у Запоріжжі в 2007 році. Тоді, будучи студентом класичного приватного університету, а виступав у місцевому чемпіонаті Запоріжжя та грав у студентській лізі. Перший данк я забив на уроки фізкультури в 14 років. і. И... Ну, это как мечта любого баскетболиста. Все хотят забивать сверху, естественно. У меня получилось, и как-то через год, уже в 15, я участвовал в своем первом конкурсе. А через два года уже первый свой конкурс и выиграл в Запорожье. Тепер Дмитро Кривенко відомий на увесь світ данкер на прізвисько Смув, разом зі своїм баскетбольною шоу командою «Герої майданчиків, побував у багатьох країнах. Із 2013 року має власного іноземного агента у Лондоні, який організовує для українця участь у найрізноманітніших слемданк-контестах на чемпіонаті світу в Китаї. Дмитро Кривенко переміг завдяки своїм фірмовим данкам, виконуючи пас самому собі за спини. Цей стиль перейняв у гравців американської національної баскетбольної асфальт асоціацій Шона Кемпа і Рекса Чепмена. Я доволен своїм виступленням процентов на 80%, тому що ніколи на 100% не доволен, завжди можна краще виступити. І Я в кінці пробував забити ще такий бросок, який ніхто ніколи не забивав. Був дуже близок, выиграть, вот. на жаль, но мені все одно удалось виграти, навіть без цього броска. Но є на чим працювати. Слемданк це кидок у баскетболі, при якому гравець вистрибує вгору і однією або двома руками кидає м'яч у кільце зверху вниз. На фото Вілтон Чемберлен баскетболіст, який першим у 60-х роках минулого століття закинув у кошик з гори. Пізніше коментатор Лос-Анджелес Лейкерс Чік Хьорн назвав цей кидок слемданком. Прийом швидко став одним із найулюбленіших серед баскетболістів. Однак протягом 9 років, із 67 по 76 китки зверху були заборонені в національній асоціації студентського спорту. Причиною став Лью Алсіндор, зріст якого був 216 сантиметрів. Він мав величезну перевагу над суперниками у боротьбі під кільцем. Тому асоціація відмінила данки у 70-х роках. Видовищні китки згори набували популярності і серед радянських баскетболістів. Уже в те 70-е годы в играх данков было не сильно много. В основном данки забивали высокие игроки, такие как Владимир Каченко, Александр Белостенный, чемпион мира, олимпийский чемпион. Ну, люди высокого роста. Но в основном данки забивались на предыгровой разминке команд. Тут, вот когда идет разминка команд, забивались, потому что в игре было данков. Затем с появлением баскетбола 3 на 3 стали проводиться конкурси данкеров. І данкери показують ну, верх майстерства, який можна видіти в баскетболі. Забівання зверху це вообще зрелище, которое смотриш, коли людина з ростом 170-180 злітає головою, чуть лінії в кольцо і ділає такі трюки. Нівозможі окремо конкурс данків вперше випробували в Америці у 1976 році. Переломним для любителів видовищних китків став 1984 рік. Тоді у Денвері провели перший. Слемдан контест серед зіркових гравців НБА з того часу за більш ніж 30 років у конкурсах з'являлися свої герої і легенди. Щоб бути професійним данкером, не обов'язково грати у баскетбол чи стрітбол професійно. Достатньо мати м'яж, кільце і бажання працювати над своєю фізичною формою. Зараз слемданки у матчах будь-якого чемпіонату, навіть студентської ліги, це звична справа. В українській суперлізі в кожній команді є гравці, які виділяються у цьому компоненті. У складі баскетбольного клубу Запоріжжя майстром забивати згори є Макс Конате. Він повернувся до складу запорізької команди після річної перерви і радує публіку видовищними данками. За словами самого гравця, на тренуваннях йому складніше виконувати цей елемент. У матчах суперліги допомагає підтримка глядачів. Такі катки на тренуванні окремо не відпрацьовує, але в іграх вони виглядають дуже ефектно. Зал, будь-то не знаю, падки невед вище, чим коли їх ніто. Тобі ну, більша поддержка. в ну, зал залзривається і це очень круто. Більше можливостей для смданків під час вуличної гри у баскетбол. Сергій М'ясоєдов нещодавно став чемпіоном України у конкурсі слемданків. У своєму арсеналі має чимало видовищних китків, завдяки яким виграв не один конкурс. Для більшого видовища у конкурсі слемданків учасники часто задіють асистента. У якості експерименту я також спробую себе у. Цій ролі. Сергій М'ясоєдов починав займатися данками на цьому ж майданчику шість років тому. зараз хлопець виступає за команду дублерів баскетбольного клубу Запоріжжя, а весь вільний час присвячує слем данкам. Побіждає за данків, так як в мене дуже великий арсенал данків. Ну, своим фермным броском я считаю бразор, браз, 360 дабл памп, это когда мне ассистент держит мяч на руке, и я его беру и с разворотом на 360 градусів вкладаю в кольцо. Свою останню перемогу у конкурсах «Слемданків» запорізький баскетболіст здобув минулого місяця у Києві. На Хрещатику відбувався фінальний етап чемпіонату України. Туди з'їхалися кращі данкери з усієї країни. Цей сезон стрільбольний був дуже насичений. Много турнірів в Запоріжжі. В Запоріжжі, особливої конкуренції в мені не було. А от на фіналі, на Хрещатики, там была очень большая конкуренция против з Днепропетровска. Всего в конкурсе 4 раунда. Мы с ним получали во всех этих 4 раундах максимальную оценку. Это было 50 баллов. Потом был один первый добавочный раунд. Там тоже у нас было по 50. И во втором добавочном раунде я получил 49, а мой оппонент 48. І так я одержал победу. Я забил за спины в первый раз. И также через девочек из группы поддержки они стали держать мяч, и я через них перепрыгивал и забивал. Зараз вуличний баскетбол і слемданки – це частина молодіжної Субкультури і навіть хіп-хопу по всьому світу проводяться турніри зі стрітболу. Про баскетбол знімають фільми та пишуть музику. Мільйони людей пов'язали своє життя із цим видом спорту. Дмитро Кривенко найближчим часом буде зніматися у шоу-конкурсі «Слемданків» для американського телеканалу. Макс Конате порадує публіку видовищними китками в чемпіонаті України. А Сергій М'ясоєдов ще не раз подумає над професійною кар'єрою Данкера. Руслан Левицький Костянтин Грушко, Ігор Бахіркін та 5